Musica.
Опералія може стати першою сходинкою карколомної кар'єри для співаків. Міжнародний конкурс, одне з найпрестижніших змагань вокалістів у світі, був заснований у 1993 році відомим тенором Пласідо Домінґо, який і донині бере активну участь у його проведенні. У конкурсі змагаються співаки віком від 18 до 32 років. З тисячі кандидатів відбирають лише 40 найкращих. Цього разу конкурс уперше відбувається в Лондоні.
I think it was high time that it would come to London, London and Covent Garden being one of the main stages of Placido Domingo's career.
Опералія подорожує по всьому світу вже понад 20 років і, гадаю, настав час Лондона. Лондон і Ковент-Гарден – одні з головних етапів кар'єри Пласідо Домінґо.
My partner has been pushing all sorts of people with we must make this work.
Ми переконували різних людей, щоб провести його в Лондоні.
It's got to finally happen in London.
Врешті-решт знайшли спосіб це здійснити.
And eventually we found a way to make it.
Президенту і засновнику Опералії Пласідо Домінґо особливо до душі премія найкращим виконавцям іспанського жанру оперети «Сарсуела». Цього року її лауреатом став румунський тенор Іоан Готея.
Johan, I know him before we made music together in Monte Carlo, I conducting Amelia Goes to the Ball from Menotti, and he has made an incredible improvement.
Іоанн, я знав його ще до того, як ми разом виступали в Монте-Карло. Я диригував, коли він виконував Амелію Менотті. Відтоді у нього неймовірний прогрес.
I was very happy and I can't explain that.
Я був дуже щасливий, важко навіть пояснити, це було схоже на сон, як шок, не знаю.
It was like a dream. <laughs>
Лауреатом однієї з премій Опералії за інтерпретацію Вагнера стала Ліз Девідсон з Норвегії.
This is the one more case of Scandinavian singers, being the ones that they sing Wagner.
Ліз є ще однією представницею скандинавських співаків, які виконують Вагнера.
And she shows, with a phenomenal, dramatic voice, extraordinary voice, how she can sing such a difficult aria.
Вона демонструє феноменальним драматичним голосом, як можна виконувати таку складну арію. Вона підкорила публіку, знаєте, відразу ж.
And she took the public, immediately.
Коли аудиторію попросили проголосувати за найкращого виконавця, то коронували сопрано з Норвегії.
In many ways, that's the biggest one, in the sense of that's who we sing for, that's who we want to
З багатьох точок зору це найбільший приз, в тому сенсі, що його присуджують ті, для кого ми співаємо.
reach.
Серед членів журі – вокалісти, диригенти, директори театрів. Лауреатами конкурсу у різні роки ставали відомі нині співаки.
Many of the elements that they have been in the competition, they have been observed, and it wouldn't be surprised if one of the judges take, for instance, the bass from South Africa and give him performances.
Багатьох учасників, які були на конкурсі, помітили. І не буде сюрпризом, якщо один із членів журі обере, приміром, бас з Південної Африки і надасть йому сцену.